Дорогі гості і друзі Дому Франка, ходіть ближче, як одна родина. Ми вас раді вітати у Львівському національному літературно-меморіальному музеї Івана Франка. Та довга і пафосна назва нам рідна, але ще рідніша – Дім Франка. Бо дім – це місце, де ми вдома і де нам має бути добре. І у тому славному часі, і в тому складному часі, у якому ми перебуваємо, бо і складному, і славному, поняття дому для нас набуває особливої глибини. І ми, команда Дому Франка, дуже хотіли би, щоб вам тут було сьогодні як вдома. Та ще й не просто як вдома в будні, а як вдома при святі. Зустрілися ми особливої пори передсвяткової, коли ми всі в очікуванні дива. Дива народження Месії. І е, подія, яку ми зараз з вами відкриваємо, має таку шаблонну назву «Відкриття виставки». Але то нині не відкриття, нині відчинення. Нині відчинення, бо нині відчинення вертепу, виставка графіки Богдана Сороки у Домі Франка. І для нашої команди, і для нашої спільноти, і сильно підозрюю, і для багатьох із тут присутніх, це подія дуже особлива і знакова. Тому що дуже тепле серце ми маємо і до цього графіка славного, і до його спадщини, і до цієї теми. І сьогодні перехресні стежки і різдвяної теми, і цього дивовижного митця, і тих живих людей, які вміють його любити і цінувати, і дуже високо ставлять його спадщину, і бачать у ній образи не тільки його Різдва, але і нашого Різдва, і свого Різдва. Сьогодні вони тут у Домі Франка. Маємо честь вітати вас тут з цієї чудесної оказії. Але е, особливо о такій порі немає ліпшого початку для е, такої е, зустрічі, як коляда. Знаю, що між нами вже такі колядники є. Є серед нас колядники чи нема?
Є.
Є? А ну ж бо.
Є. Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Ласкаво просимо, дозволяємо, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане
То, дивіться, як ви не знаєте, як то робиться, то я покажу. От то колядникам за коляду треба давати, ну то добра така прикмета. Нема ліпшого вступного акорду для саме такої оказії, для саме цієї виставки, ніж, власне, коляда. Але та коляда може до нас лунати, промовляти різними мовами. І не тільки мовою музики, не тільки мовою фольклорних текстів, але й мовою графіки. І ця коляда для нас буде лунати і бриніти мовою Богдана Сороки. Справді видатного графіка. Я не відбиратиму хліба у майбутніх, тобто наступних спікерів, які скажуть про нього фахово, як мистецтвознавці. Тільки скажу, що серце моє повне різдвяної радості, коли я бачу ці роботи. І ще одна важлива нотатка. Тут ви бачите лише телевізор, браті і сестри. Тому що виставка насправді не тут. Але так багато гостей прийшло сьогодні до Сороки, що ми там би просто всі нараз не помістилися. То не гнівайтеся, і нехай це буде інтригою вечора, що ми розпочнемо тут із стислої бесіди, яка нас буде стимулювати до того, аби ми потім нарешті занурилися в цей колядницький різдвяний і музичний світ, який чекає нас тут у надрах музею. Я хотів би запросити до слова, власне, про головного героя сьогоднішньої події, про графіка Богдана Сороку, про його мистецьку поетичну мову, доктора мистецтвознавства, академія, академіка Національної академії мистецтв України, професора Голубця. Ласкаво прошу, пане.
Знаєте, щоб говорити про Сороку як художника, треба було б, напевно, насамперед говорити про нього як про людину. Я дуже тішуся, мені дуже поталанило, що я з ним, хоча не дуже довгий період, але працював у нас в Львівській національній академії мистецтв. Це був дуже дивний чоловік. Він весь був сповнений такого добродушності, гумору і сарказму. Але були нещасними ті, проти, ті, проти кого він цей гумор і сарказм спрямовував. Тому що він завжди був дуже порядною, чесною людиною і надзвичайно безкомпромісною. Він не терпів половинчастості, він був дуже, інколи міг бути дуже жорстокий у своїх висновках, але, власне, це його вирізняло з-поміж інших. Ця, цей гумор, сарказм і така дотепність, вони йому допомагали в дуже багатьох ситуаціях життєвих. До речі, з спілкуванню з радянською владою найгіршої структури кагебістської, які він також вмів водити їх за носа і дещо їм там порозказувати таке, що вони і не знали, як це все сприймати.
Ми з ним ділились, я бував у нього в майстерні, він дещо розказував, хоча далеко не все, звичайно. І крім того, він був видатний художник. Художник дійсно видатний, він, в його творчості знайшли продовження ці кращі традиції графіки української, які були, ну, дуже такими виразними в Нарбута, в Ковжуна, в цілої низки інших митців. Працював він, здавалося б, дуже просто в мистецтві. Він, у нього була практично єдина дуже улюблена техніка лінорита. Графіки можуть сказати, що вона, в принципі, може і найпростіша. Але те, що він потрафляв з тим робити, то це дійсно було дуже дивно. Він спочатку працював тільки в чорно-білій графіці. І дуже цікаво, бо такий прикметний момент, як тільки наступив час незалежності, коли перемогла наша українська незалежна держава, він немовби вибухнув таким кольором, стався ніби такий феєрверк на честь створення незалежної держави. І потім ця феєрія кольору, вона йому дала дуже багато нових серій, нових творчих здобутків. Дуже цікаво, що він був такий, в своїх творах дуже часто використовував метафори, алегорії, і глядачі могли це поступово собі розшифровувати. Бо сам оцей його знаменитий парад гномиків, де він фактично всіх своїх героїв відтворював музикантами, але які там були цікаві характери, які там були людські емоції втілені, не мов би так просто собі люди з інструментами. Ціла низка творів була, власне, музиканти, де композиція побудована, я потішуся, маю в себе вдома, на зіставленні червоного і чорного кольорів. Фактично бандерівський прапор, символіка, яку він дуже часто використовував в своїх творах. От, і потім, а потім цілі пішли філософські цикли, які були пов'язані з історією, з низкою тих подій, які відбувалися в нашій українській історії. І знову ж він, по-перше, дуже добре розумівся на музиці, дуже добре її відчував. І оці серії «Музиканти», а потім «Ангели і музика», вони просто стали його такими дуже помітними здобутками в його житті. Ну і, звичайно, серія, одна з останніх серій, оце і «Вертепи». Вертепи, де він зумів оці е, такі традиційні образи вертепу подати в абсолютно своєму баченні. Я дуже цікаво, бо він в цих творах кольорових він здобув, осягнув якусь таку дивну е, субстанцію космологічну, де він розташовував свої зображення. Там не було ні перспективи, не було ніякої конкретики на дальньому плані, але ці всі фігури його існували в такому дивному просторі. Звичайно, дуже шкода, дуже шкода, що його так несподівано якось не стало. Напевно, що він міг дуже багато чого зробити. Ну і особисто для мене, я зустрічав в житті цілу низку людей, які там для, на мене в значній мірі вплинули. Мушу сказати, що він сильно вплинув також.
Коли проходили вчені ради, то ну, дуже титуловані особи переживали, а що скаже Сорока. Тому що Сорока міг встати і сказати все чесно, так як є. Всі знали, що це правда, але ставало тим, хто почув це і був винен в чомусь, ставало дуже не по собі. Так що я думаю, що Львів повинен гордитися, гордитися, що він жив серед нас, що він ходив тими вулицями і що він залишив для нас такий безцінний спадок. Дякую.
Дякуємо, пане професоре, пане академіку, за добре, щире і правдиве слово. Та ще й живе, що дуже важливо. І аби те слово не було лише слово, аби ми відчували, що бо коляда то хор, так, бо самому колядувати скучно, то ми е, маємо честь запросити продовжити мистецтвознавчі рефлексії над е, тим, що нас тут зібрало, над цим творчим феноменом Богдана Сороки і його графічних серій, великого друга нашого музею, члена вченої ради нашого музею, професора, доктора історичних наук, кандидата мистецтвознавства і художника Романа Яціва. Пане Романе, запрошую вас.
Пане директоре, шановна родина пана Богдана, шановні пані панове, після пана Ореста хотів почати з маленького такого епізоду відкриття виставки Богдана Сороки з його участі. Це була галерея Гердан, де незабутній Юрко Бойко очолював експозиція графіки з зображеннями церков. Ось, і йому представник влади дякую за те, що він показав цю виставку. І він відповів йому: дякую, пане представник влади, за те, що ви мені вдячні. Ось. І в цьому маленькому такому епізоді характерологія великого митця і великого українця, тому що дійсно йому вдалося синтезувати надзвичайно важливі м, такі психологічні властивості українця, разом з тим інтегрувати в сучасну, новаційну, актуальну, як ми зараз любимо казати, форму мистецьку, разом з тим знайти спосіб міфологізації нашої фольклорної спадщини, знайти сполучники з тими кореневим, кореневою системою нашої традиції в дуже широкому діапазоні значень, але разом з тим вибудувати абсолютно свою модель, е, таку поетичну, ліричну світобачення. І е, це вражаюче. Е, абсолютно конструював він ці свої графічні твори і малярські твори, тому що воно все циклами вибудовувалося, здається, суто інтуїтивно. Тобто були фактори, які його виводили на закріплення тих чи інших ідей, які йому просто зненацька от якби з'являлися, і вони вже ставали суттю його життя, і вони, в них були закріплені і Трагічні, героїчні і ліричні сторінки життя українця. Моделювання на рівні певних міфологічних композицій, ну, інспіровані творчістю, зокрема, Ігоря Калинця, або вже іншого порядку твори, які були інспіровані його увагою до великої, великого матеріаль-, масиву матеріальної нашої спадщини, ну, це дерев'яні українські храми, також зображення Львова в різних аспектах, в різних ракурсах і таке інше. Ще до появи і серії з гномами, і з іншими циклами, вони давали можливість побачити, наскільки так конструктивно, системно розбудовувалася його велика світоглядна палітра. І ця світоглядна палітра, вона ним конструювалася надзвичайно прискіпливою роботою над формою. Тобто оця стилістика, яка закріпилася за його авторським винаходом, це була дуже рутинна така рутинна робота, цільова, стилізаторська. Він бездоганно знав український модернізм, він взорувався на певні приклади не тільки Нарбута, але й Ковжуна, Лісовського, інших мистців, Якова Гніздовського, ці паралелі з Мироном Левицьким. Тобто суто його ерудиція, його поле зв'язків з вершинними проявами нашої української ідентичності в елітарних таких аристократичних мистецьких формах було дивовижною. І дійсно це дало йому можливість вийти на такі, ну, геніальні результати, тому що ці твори останніх років, які, на жаль, так перервані були жорстоко його відходом у вічність, вони просто, ну, як би сказати, є загадкою для глибших якихось проникнень в тому, що ним керували, які внутрішні збудники суто такі метафізичні, приховані для людського ока, були причиною, що вони, він так бачив розкриття нашої української традиції, способів інтерпретації пластичних форм, якими він оперував, скажімо, міфолог... не, не, не просто міфологізація, але створення певних таких легенд, певних індивідуальних таких систем образності, які були саме його знахідкою. Тобто в цій В специфіці його мови проявилося не тільки малярський хист, але і його поетичні, його філософські нурти. Він був надзвичайно чесний, він прямо говорив, що йому подобалося, що йому не подобалося. Він абсолютно рішучий був в засуджуванні зла. І разом з тим він міг оцінити радість, він міг оцінити правду, він міг оцінити гідність. І тому його твори викликають повну довіру. Вони живуть е, своїм життям і вони дуже тонко якби відображають е, ну, нюанси світовідчування українців в ту епоху, в яку він жив, а також якою він дорожив, пов'язано з національно-визвольними змаганнями. Звичайно, що навіть колективно зараз не просто створити якусь таку синтетичну працю про Богдана Сороку, бо треба пов'язати між собою дуже багато галузей, багато знань, але я думаю, що це буде дуже і дуже для нас всіх актуально. Дякую.
Пан професор Яців одним із ключових концептів завершальної частини своєї рефлексії обрав довіру. Це дуже важливе слово. Не може бути віри без довіри. А ми зі свого боку від команди Дому Франка, яка працювала над цією виставкою, хочемо сердечно подякувати родині митця, яка довірила нам цю змогу е, ділитися цією радістю з усіма вами. Е, Ішлося про музичну тему у творчості Сороки і про музичність, власне, його творчості. І ми не дурно почали з коляди, але ми нею не завершимо. Коляду взагалі не можна завершити, правильно? Це щось таке, що має тривати. Але та музична тема у нас сьогодні теж багатша, аніж тільки коляда. І маємо гарний музичний дарунок, який подарує нам Ярема Мельник, який виконає елегійне капріччо Миколи Лисенка, а акомпаніаторка на фортепіано Ірина Кірчанова. Запрошую.
І це справді станеться ось-ось. І ми гостинно запросимо вас до виставкових саль музею поверхом нижче, де на нас чекають розкішні графічні серії Богдана Сороки. Але маємо на дорогу, аби вам добре мандрувалося, то недалека дорога. Ще один чудесний музичний дарунок, надзвичайно зворушливий. Пані та панове, сонатина Їржі Бента виконує Аврора Галіполі. Запрошуємо.
Браво! І ось, красне товариство, ця мить настала. Вертеп відчиняється. Вертеп в українській традиції, бароковій, зокрема і давнішій врешті. Це багатоярусна, багатоярусний феномен. Це скриня, зрештою, багатоповерхова. Часом ті поверхи міняються між собою місцями, а часом дійові особи мандрують з поверха на поверх, з яруса на ярус. То ви не погордуйте і опустіться на нижній ярус нашого вертепу, аби насолодитися графічними серіями Богдана Сороки. Пані та панове, вертеп офіційно відчинено. Ласкаво просимо. Ми вас запровадимо. Там найцікавіше. Ми без вас там не почнемо.
Так що просимо дивитися, все починалося зі слова, все починалося з відчинення вертепу, і ми просимо оглядати.
Красно дякуємо.
Дякую, щиро, щиро дякую всім. Але як вже сказала Богданова бабця, що до того, як каже пані Марта, що ми читати, то вся приємність була на нашому боці. Дякую дуже всім, хто прийшов.
Дякую.
Дякую. Прошу оглядати.
Ну що, товариство, вертеп відчинено. Дякую. Ми продовжуємо. Ми думаємо, як то правильно і